Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Мені прийшли останні вже посилки з AliExpress, далі я буду видаляти цей додаток. Він офіційно визнаний, наскільки я знаю, спонсором війни в Україні. А від вас до мене таке невеличке прохання, хто знає альтернативні сайти з різними речами для творчості, для біжутерії, пишіть мені в коментарі, обов'язково перейду, особливо класно, якщо це будуть українські виробники.
Як і обіцяла, показую вам замовлення з AliExpress. Більше не планую звідти замовляти. Якщо хтось із вас замовляє щось схоже з наших українських сайтів, будь ласка, порекомендуйте мені. Перше замовила ось такий блокнотик, вже знайшла з канцелярії класний сайт, буду пробувати теж замовляти. Цей мені подобається, буду заповнювати, хочу вести собі такий блокнот гарний. Для цих же цілей, для різних наших поробок з Лізою взяла набір ось таких скотчів з осінніми, вже навіть деякими зимніми малюнками. Далі ось такі наклейки в виді пера. І мені дуже пригоджуються такі види різні трафаретів. Ви бачили, робимо різні малюнки. І ось така упаковочка різних наклейок. У мене таких декілька, я їх вже поставила в одну якби колекцію. Це така трошки літня. Ось такі різні наклейки тут є. Мені сподобалися такі саме у нас ніде не бачили. Якщо десь бачили, скиньте мені. Повторила ось такі сережки, мені дуже подобаються, бюджетно коштують. З цієї колекції взяла ось такі ще квіти і такі квіти. Це будуть більш весняні, я їх відкладу. Минулий рік брала ось такі, мені дуже подобались, це більш осінній варіант. І набір ось такого теж більш в осінньому варіанті. Якщо чесно, розраховувала, що вони будуть трошки меншими. Тут мені пузати подобається, ці, звичайно, досить такі великі. Ну, під якісь образи буде ок. Ось таке невелике замовлення у мене було. Повторюсь, хто знає інстаграм-магазинчики, сайти, де можна таке замовити в нас, пишіть мені, будь ласка.
Сиджу тут у нас на городі і насолоджуюсь красою природи. Вийшов у мене дуже гарний шорт з хмарами. Все-таки небо саме гарне, коли воно трошки перед дощем з такими хмарами. А зараз вам покажу, як вони рухаються.
Просто подивіться на цю красу, у мене відпочивають очі цілий день за комп'ютером на роботі, десь у місті, а тут ти виходиш, це великий плюс села, і просто неймовірно насолоджуєшся природою. Рекомендую вам теж десь виходити після роботи, трошки насолоджуватися небом. Просто подивіться, не дарма говорять, що вогнем, небом можна дивитись вічно на ось цю неймовірну красу. Хочу вам порекомендувати сорт слив Президент. У нас гарно прийнявся. І подивіться з звичайними сливами, яка різниця в розмірі. Дуже гарно видно, як ви бачите, дуже гарно родить.
Заходили в магазин, взяли деякі смаколики. Нас роблять ось такий хачапурі з сиром в амбарчику. Більше сира, ніж хліба, дуже смачно. Люблю ось такий сир тертий, я і рис навіть з ним роблю. І буду робити макарони з фаршем. Для бутербродів ось таку салямі. Хліб для бутербродів. Люблю ось ці макарони, правда, я люблю пасту, але у нас були тільки такі. Деколи Ліза балується, дуже любить такий чупа-чупс. Взяла, закінчився соєвий соус і індичку. Буду зараз маринувати індичка, соєвий соус і багато орегано, можна трошки чесноку на всю ніч в холодильник і потім запікаєте в духовці. Чесник. Обожнюю це насіння соняшника, дуже смачне, деколи балуюсь. І любимо ось такі сирочки. Все, маринад готовий, базилік я тут попутала, але я дала 50% базиліку, 50% орегано, чесник, соєвий соус і свою індичку на всю ніч в холодильник і завтра запікати. Єдине, що бажано, щоб соус був і зверху, я буду декілька разів індичку перевертати. Ще хотіла вам показати, завжди запікаю м'ясо ось таких фольгованих формах, дуже зручно, запік викинув. Не потрібно потім довго нічого відмивати. Як ви бачите, цю індичку я запікаю прямо із цією маринадом, в якому вона маринувалася. Ось готова індичка, неймовірно смачно, вже показувала вам цей рецепт. Досить дуже смачне. Якщо знаєте ще якось цікавий рецепт запікання м'яса, пишіть мені, особливо індички, внизу в коментарях. Я до вас осінньою ідеєю. У мене ще так трошки цвіла лаванда, і я вам показувала, купила таку невеличку набір з двох таких невеличких вазочок з сінсею. Ідеально підійшло, зрізала всю лаванду, у мене тільки там один кущик, і поставила цю вазочку. Без води, зараз вона має засохнути, і будуть в мене такі сухоцвіти. Плюс в неї є дуже яскравий аромат.
Вирішила цього року трошки продекорувати дім. Ще мені мають привезти завтра хризантеми, вам покажу. І подивлюся, можливо, ще якісь квіти. Це вже буду прикрашати балкон, а це саме для сухоцвітів, плюс прикрасити робочий стіл. Приїхала, тільки що сусідка була на ринку з квітами, привезла ось так багато хризантем. А зараз їх полью трошки, розкладу, продекорую. Деякі вже розцвіли, різні кольори, деякі будуть розцвітати. Ось такий горщик 40 гривень хризантем, але вони роблять такий осінній настрій. А завтра ще будемо їхати в Ужгород, там докупимо, якщо знайду гарбуз, плюс Олександра в магазині Інстаграм має прислати, звідти мені привезти. А вона робить різні гіпсові фігурки гарбузиків, привидів, теж замовили з Лізою. І будемо робити тут на балконі такий для себе осінній настрій. Придивіться в себе на ринку, такий букетик поливаєте і прям вже відчувається щось красиве, осінній настрій. Були в Ужгороді, вирішили спробувати ось такі тарталетки. Непогані на смак, не вау, але деколи можна. Смачненькі. Лізі купила ось такі кросівки на осінь Skechers в Епіцентрі були по скидці за 1000 гривень 999. Буду сьогодні ще планую, взяли ґрунт пересаджувати ось цю квіточку. І також ще купила фарбу в балончику оливкового кольору. Буду фарбувати, в нас там є один забор. Ось так трошки поіржавіла вже сітка. Взяла таку краску оливкову, буду зараз красити. І ось тут підготовлені всі ямки і посаджені вже декілька фундуків, інші ще в дорозі. І ще дві ямки вирішила спробую посадити кортаделію і гортензію. Подивимося, що з цього вийде.
Субота — день прибирання. Трошки пофарбувала, але не вийшло в мене балончиком зафарбувати саме сітку, бо дощик вийшов. На сітку потрібен пензлик і фарба в банці. Як вже це все зроблю, можливо, вже встигнуть прийти ще фундуки, покажу вам, як у нас.